Свинка, зараз я тебе покормлю. Свинка, де ти? Ця свинка нам не запе. А це що? Треба пішати і повідомити лицарю. Просинайся, просинайся, там щось сталося. Боже, що таке? Зараз наказ тобі зроблю. Нічого такого. Дивіться. А де, а де ваші оружки? Вот тут. Ой. А, а де принцесові? Принцесових теж немає? Знаєте ту гору, на неї треба піднятися. Щоб що? Щоб щось, забрати все те, що нам треба. Я побачив, зникло, що зникла свинка. Крапка. Зовсім не цікаво. Біля неї лежав якийсь топор. Це вже цікаво. Ай, що сталося? Що таке? Це що, у тебе грушки немає, в мене теж. Як то так? То не може бути. Може бути. Все, нам треба забратись на ту гору. На ту? Я туди не піднімусь. Треба. Добре, тільки якщо ви покличете Стіва з далеких країв. Знаю Стіва, але він за, за дуже далеко від нас. Що, серйозно? Ну, королева, ми не можемо. Що, що не можете? Давайте Стіва покличте. Прийдеться. Тим часом Стів. Здавайся, Варден. Я представлявся, що я здох. Е... Ха-ха, я один не впав. Стів, ти тут? А це я, що вам треба і хто ви зовсім? Королевство, від нас вон пропали оружки. Можеш, будь ласка, нам допомогти і за того, те, що наша королева хоче саме тебе і поїхати з нами. Спочатку давайте ви виконаєте моє завдання. Ми все виконаємо. Перем... Оце ви переможете, бо я не можу. Проблем. Я сам відійде. Підеш? Ну, вже піду. Це взагалі хто? На кому ми? На Нюхочові? Стоп, стоп, стоп. А як йому не боляче? Ну так? Стоп, стоп, стоп. А ви де? Ми в магічному центрі. Стоп, стоп, стоп. Летим.
Ай, що було? Що? Ось я його привів. Хач живий? Живий, живий. Боже, не вірю своїм очам. Це реальний Стів. О, о! Е, тепер ми точно піднімемося нагору. Чорно піднімаюсь. Стоп, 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 так не чесно. Нічого не чую. Не знаю. Поїхали. Охо. О, дивіться, перша жертва. Ой, як пахне. Що тут дідуган рішив? Я зараз вас, особливо цю принцесу, заріжу. А їй дурний. А не дурний. Ах. Я думала, що Стів всіх переможе. Ні! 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 Ой. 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 Привіт, давайте познайомимося. Звати Стів, принцеса. А мене? Ну, як сказати, це моє ім'я там, де я народився, ад, але я не з аду. Я не зображую аду. Мій тато це свинька Піглін, а я сам захищаю ад. Ну, це да, капець. Йдемо далі. Стійте, стійте, там може бути край фантомів. Серйозно? Так. Дивіться, там літають фантоми. А вони доволі страшні. Ми в нього влучимо. Ну, ти влучаєш. Що ви думали? Знаєте, що край далі закінчується? Серйозно? Да. О! А, відпусти мене! Я його вб'ю! Та за що ви вбили мого брата? Здавайтесь! Ану, віддайте мені цю принцесу, іначе я вб'ю його і поламаю на куски. Що ти кажеш? Ми тебе зараз застрелимо. Серйозно? Поможіть! Замовкни. Я по-серйозному. Та нічого. А що, думали, що я не бачу пулі? Я його ріжу. А ну зупини. А? Боже, о Боже, Стів! З тобою все добре. Давай.
Боже. О, я думав, що вже мені... я вже помру, але. Дякую, братан, за те, що врятував мене. Мазаша. Давай, да! А, фух. Що у вас свинка інша? У вас тут така свинка, що компець. Так ми далі відлетим. Дивиться, фантом здохший, на ньому й полетим. Вернули ми все, овечку і все. А хто? Ану виведіть його! Та не кричи на нього, тато. Це... Ми його там знайшли, він хороший, він і то там проти ворогів нам допомагав. Так, це правда. Принцесі треба вірити. Короче, всім бувайте, зараз я тільки свою кірку заберу. Ну а так то все.